Присутні, будемо починати е, комісію. І в нас по порядку денному перше питання про розподіл вільного залишку коштів субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом у тисячі, ой, у дві тисячі двадцять шостому році. Та, може, я зразу озвучу два питання, так? Да?
Да, давайте сразу.
Да. І друге питання про внесення змін до показників бюджету Городнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Сердюк Наталія Олександрівна.
Так, шановні колеги, станом на перше перше двадцять шостого року у нас утворились залишки по двом субвенціям, які були надані у двадцять п'ятому році з державного бюджету на забезпечення харчування. Це на виконання заходів за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів у сумі чотириста двадцять шість тисяч триста вісімдесят сім гривень сорок шість копійок та на реалізацію заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом за спеціальним фондом державного бюджету, які направляються на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти у сумі вісімдесят дві тисячі вісімсот тридцять сім гривень п'ятдесят вісім копійок. Так як у нас вже з понеділка починається, як то кажуть, дітки йдуть у школу, починається друга половина навчального року двадцять п'ять двадцять шість, тому пропонується розподілити дані залишки по трьом розпорядникам коштів для того, щоб вони почали оплату коштів так, та надавати послуги з харчування. Тому прошу підтримати дане рішення.
Є запитання?
Нема.
Тоді, будь ласка, проголосуємо. Неврова. За. Кравченка.
За.
Кузьменка за.
За.
Листобойник за. Чотири за. Рішення прийнято.
Так, і також в кінці двадцять п'ятого року, відповідно до постанови уряду від двадцять шостого та від двадцять дев'ятого та від двадцять дев'ятого грудня, які були фактично оприлюднені тридцятого грудня, урядом було а, розподілено а, частину міжбюджетних трансфертів. Значить, пропонується збільшити доходну частину загального фонду бюджету громади на сорок п'ять мільйонів триста сорок три тисячі двісті гривень. Це освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом та розподілити її між головними між розпорядниками коштів відділу освіти в залежності від кількості педагогічних працівників у кожного розпорядника. Субвенція освітня була надана поки на вісім місяців двадцять шостого року, так як знаєте, що з першого нуль дев'ятого заборонено у нас фінансувати за рахунок освітньої субвенції заклади загальної середньої освіти, в яких кількість учнів менше, ніж сорок п'ять.
Тому потім буде у вересні додатковий розподіл. Також пропонується збільшити доходну частину бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на десять мільйонів чотириста двадцять вісім тисяч та розподілити ці кошти між розпорядниками коштів відділу освіти в залежності від кількості педагогічних працівників у кожному закладі. Значить, урядом збережено для прифронтових територій виплату даної доплати у сумі п'ять тисяч двісті на кожного педагога. Також пропонується збільшити доходну частину загального фонду за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної освіти на суму шість мільйонів вісімсот сімдесят п'ять тисяч сто гривень та також розподілити між розпорядниками коштів відділу освіти в залежності від кількості здобувачів освіти у кожному закладі. Значить, субвенція на харчування надана тільки на п'ять місяців, тобто до червня місяця. Так як урядом з першого вересня двадцять шостого року так, буде надана додатковий транш, так як зараз тільки прифронтові території учні харчуються першого одинадцятого класу, а з першого вересня буде вся вже Україна харчуватися безкоштовно, саме заклади загальної середньої освіти. І також було затверджено двадцять п'ятого грудня обласний бюджет. Обласним бюджетом було передбачено нам тільки один на даний момент трансфер, це інша субвенція з обласного бюджету, яка направляється на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали від Чорнобильської катастрофи у сумі двадцять п'ять тисяч сімсот. Тому пропонується розподілити його головному розпоряднику коштів, а Городнянській міській раді апарату. Вони будуть здійснювати соціальний захист. Такі основні зміни, прошу комісію їх затвердити.
Є питання?
А, Наташа, мы же на сессии затвердили там э, доходную частину сто шестьдесят один миллион, а с учетом вот этих сколько мы сюда?
Плюс сорок п'ять.
Бачите, сто шістдесят один плюс сорок п'ять, вже двісті шість, плюс ще, ще не
Не, ну,
Да, ну це все плюсом надо.
дивилася, плюс, да, двісті десять,
я понял.
Надо калькулятор.
е, да, до двохсот двадцяти буде, звичайно.
Ну, все, все понятно.
Щось я туди.
А год мы закончили, двадцать пятое, я не помню, двести,
Не пам'ятаю, двісті тридцять вісім, чи да, щось таке.
двести. Все зрозуміло.
Тоді, будь ласка, проголосуємо. Неврова. За. Кравченко.
За.
Кузьменко за.
За.
Копилов за. Чотири за. Рішення прийнято.
Дякую велике.
Все?